восьмого лютого Луцьк попрощався із колишнім головою Луцька Анатолієм Похою. Близько дванадцятої години у храмі на вулиці Ветеранів зібралося чимало людей – колеги, рідні, близькі та інші лучани. Покійний Анатолій Андрійович був головою виконкому Луцької міської ради народних депутатів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто четвертого років. Екс-депутатка Луцької мерії тих часів Любов Ганичук дуже добре знала Анатолія Поху. Каже, він завжди був добрим, щирим та справедливим керівником.
Коли мені вчора позвонив Євген Кравчук, що немає, от хоч я хвора, себе погано чую, але я думаю, я не можу не піти до Похи. Ви знаєте, ще мене, ще ми, ще ми, я його бачила десь в вересні місяці, ми ще сіли кави з ним пили. Але він же такий худенький, худенький тоді. Ви знаєте, він дуже хороший чоловік, не дивлячись на високі посади, в які він дуже простий, він з людьми так гарно вмів битися, він кожного міг вислухати, кожному допомогти. Ви знаєте, я говорю, дуже боляче, що ми втрачаємо таких людей.
Начальник управління капітального будівництва Луцької мерії Леонід Карабан пригадує, у свій час Анатолій Поха був уже на тій посаді, що і він зараз, а будучи очільником міста, зробив чимало хороших справ.
Але, звичайно, що, що би там хто не казав, що Анатолій Андрійович був, ну, в свій час начальником управління капітального будівництва Луцької міської ради. Ну, ще далеко до мене, а сьогодні я працюю на цій посаді. От, тому, ну, дуже багато є люди сьогодні працюють зі мною, які працювали з ним, які, ну, можуть сказати тільки хороше про таку людину.
Зазначимо, що Анатолій Поха народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в селі Кадиївка на Хмельниччині, закінчив Київський інженерно-будівельний інститут. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році був обраний заступником голови Нововолинського міськвиконкому. Через кілька років його обрали першим заступником голови Луцьквиконкому, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дев'яносто четвертий роки перебував на посаді голови виконкому Луцької міської ради народних депутатів.